Головною жінкою в житті Володі була мама. Ірино, от чим ти годуєш мого сина? Чому Володя має їсти вчорашнє та ще й розігріте в микрохвильовій печі? Це погано для його здоров'я, обурювалася Наталя Петрівна. А що? Я маю прибігти з роботи та зварити йому обід із трьох страв? Відповіла Іра свекрусі. Ваш син дорослий хлопчик, здатний розігріти собі їжу. Не для цього він одружився, щоб так харчуватися, зітхнула Наталя Петрівна. Нехай краще до мене їздить обідати і взагалі я ліпше знаю, що потрібно моєму хлопчикові. Свого чоловіка Володю Іра щиро кохала. Він був веселий, харизматичний, справжньою душею компанії. Познайомилися в інституті, навчалися на інженерів на паралельних потоках. Згодом після випуску довго спілкувалися в одній компанії. Ірину завжди дивувало, чому Володимир не зустрічається із жодною дівчиною довше, ніж кілька тижнів. А потім їхню компанію запросили святкувати Новий рік у нього вдома. І все зрозуміла. Головною жінкою в житті Володі була мама Наталя Петрівна. Уже при першій зустрічі з гостями вона виділила Ірину і відразу заочно її не злюбила, побачивши в ній потенційну небезпеку для себе. Дівчино, так ви у червоній сукні, туфлі зніміть свої, паркет нам подряпаєте, голосно заявила Наталя Петрівна. Ось капці візьміть, ой, яка ви низька без підборів. Дякую, пробурмотіла Ірина. Сваритися з господинею дому вона не хотіла. До речі, червоний не ваш колір, повідомила їй у відповідь Наталя Петрівна. Дівчатам такого непоказного типажу краще носити щось нейтральне, бежевий, наприклад. Весь вечір жінка діставала саме її. І навіть під дзвін келихів опівночі спробувала сказати щось образливе. Але Іра нічого не чула, адже Володя зненацька взяв її за руку. З того вечора вони були майже нерозлучні. Іноді Ірі навіть здавалося, що Володя вибрав її, щоб зачепити матір. Така сильна була неприязнь Наталі Петрівни до його дівчини. Про весілля справжнє, пишне із застіллям та родичами вони навіть не думали. Тихо розписалися в РАЦСі, були присутні мама Ірини та декілька найкращих друзів, а ввечері повідомили про те, що стали чоловіком та дружиною Наталі Петрівні.
Виникла сварка. «Як ти міг?» – кричала мати Володі. «Кинув мене, проміняв ось на цю дівчину, навіть весілля нормальне не зробили, усе не як у людей. І взагалі, вона не має ні смаку, ні краси. Синку, я сподівалася, ти спитаєш моєї думки, вибираючи дружину». «Але ж це я одружився, мамо, а не ти», – зітхнув Володя. «Я сам можу розібратися, із ким хочу провести життя. Я виріс, мамо». «Ні, не можеш», – продовжувала Наталя Петрівна. «Я бачу, як ця підступна провінційна дівчина впивається в тебе, мамо. Ірина киянка, як і я. Все життя тут живе», – намагався заспокоїти її син. «Ну, значить, на нашу квартиру зазіхає. Напевно, виросла десь на околиці», – пирхнула вона. «Скажіть, дорогенька, заради чого все це? Невже вам настільки цікавий мій син, га?» Той натиск свекрухи Іра витримала, хоча іноді сама ставила собі питання, чи потрібні їй у житті ці потрясіння. Але Володя виявився добрим чоловіком. Візити до своєї мами він ретельно обмежував, Ірину від контактів із нею оберігав. Вони винаймали квартиру поруч із роботою якомога далі від Наталі Петрівни з її повчаннями. Але іноді від візитів свекрухи все ж не вдавалося відмовитися. А на ювілеї Ірини, їй виповнилося 30 років, Наталя Петрівна взагалі влаштувала власний бенефіс, заявивши, що невістку ніколи не прийме. Вечір закінчився слізьми. Удома Володя заспокоював дружину. «Ну, бачиш, ось така моя мама, її не переробиш. Володю, я більше не витримаю її причіпок», – скаржилася Ірина. «Скільки не намагаюся відповідати, все одно залишаюся поганою невісткою. Знаєш, думаю, це тому, що в мамі більше немає дітей. Вона почувається покинутою, непотрібною. От якщо з'являться онуки, усміхнувся Володя. А коли вона їх не злюбить, як і мене, із хвилюванням спитала Іра. Я вже щоразу, як готувати починаю, просто чую командний голос твоєї матусі. І буряк у борщ не так кладу, і картоплю ріжу великими шматками. Ну, не перебільшуй, засміявся Володя. От побачиш, усе налагодиться. Через півроку після дня народження Ірини вони дізналися, що незабаром стануть батьками. Довго думали, як сказати про це Наталі Петрівні. Передбачити реакцію свекрухи було неможливо. Але Іра все ж зважилася, причому напередодні першого УЗД.
Володя поїхав у відрядження, а одна Ірина не схотіла йти до Наталі Петрівни, тому вона просто зателефонувала їй та чесно сказала: «Я вагітна. Завтра перше УЗД. Можете зі мною сходити? Володя у відрядженні, а одній іти якось ніяково». У трубці щось загуркотіло, потім пролунали гудки. Іра стояла й думала, чи не викликати швидку на адресу свекрухи про всяк випадок, але невдовзі Наталя Петрівна вже сама з'явилася на їхньому порозі. «Іро, що це за новини? Ну хто повідомляє так телефоном?» Звично обурилася жінка і раптом додала: «Володя теж хороший, поїхати у відрядження». Так він не спеціально, так випало, виправдовувалася за чоловіка Іра. А ти чого така бліденька? Зле так? Клопоталася свекруха. Може, хочеться чого? Ти млинці мої любиш? Зараз напечу. Наталю Петрівно, з вами все добре? Запитала схвильована Ірина. Не треба так метушитися. Я з тобою поживу, поки чоловік у відрядженні, додала свекруха і затягла в коридор важку валізу. Не напружуйся, прибирання та готування візьму на себе. І з цього дня їхні стосунки змінилися. Тепер критика діставалася здебільшого Володі. На думку матері, він недостатньо багато часу приділяв дружині, погано їй допомагав. Подружжя лише посміювалося з таких змін. Народжувала Ірина сама. Свекруха оплатила їй окрему палату і прийшла туди через годину після переведення невістки з онуком. Біля немовляти, яке мирно сопіло, вона застигла і деякий час здивовано його розглядала. Потім сказала: «Бачиш, Іринко, я на УЗД ще говорила, що внук мій на Володю схожий, ну вилитий, наша порода». І справді, усміхнулася Ірина. А ніс ваш, на мою думку, так. Ну, для хлопчика це нічого, пробуркотіла Наталя Петрівна. Я там ремонт у квартирі доробляю. Хотіла сюрприз зробити, але що тепер? Нема чого вам винаймати, коли є своя трикімнатна. Ти ж не проти, Ірино? А як же ваші слова на моєму ювілеї? Чи уживемося? Ой, хто старе згадає, відмахнулася свекруха. Забули й усе, Іринко. Ти мені ось онучка народила, буде з ким у парку гуляти на старості років. Іра усміхнулася і відкинулась на подушки. У їхньому протистоянні зі свекрухою нарешті була поставлена жирна крапка.